Доброго дня. Колеги, перш за все, я дуже вдячний організаторам за можливість нарешті вдягнути сорочку і поспілкуватися з такою поважною аудиторією, оскільки тут, будьмо реалістами, війну не виграно, ми поки що тільки вижили, і трошки перефразовуючи політика відомого американського, поки наші воїни захищають державу, наше з вами зобов'язання робити цю державу гідною захисту. Я декілька слів скажу про патологію, з якою ми маємо справу, і компанію. Компанія Фрезеніус Медикал Кер в Україні і бренд Фрезеніус часто порівнюються з такою відомою, відомим брендом, як Xerox. Ми кажемо Xerox, маємо на увазі копіювальну техніку, ми кажемо Фрезеніус, маємо на увазі замісна ниркова терапія. За довоєнний рік чи впродовж довоєнного року ми провели приблизно п'ятдесят чотири мільйони процедур гемодіалізу у всьому світі, у своїх чотирьох тисячах клінік для понад трьохсот тисяч пацієнтів. І ці цифри, те, що ми працюємо у ста двадцяти приблизно юрисдикціях у світі, дозволяють нам не лише оперувати однією з найбільших медичних інформаційних систем, а й мати доступ і аналітику щодо великої кількості систем охорони здоров'я, які функціонують у відповідних державах. Кожні чотири, нуль цілих чотири секунди у світі починається процедура на нашому обладнанні, кожні нуль цілих сім десятих секунди в одній із наших клінік. На сьогоднішній день патологія нирок, хронічна ниркова недостатність набула ознак епідемії. Це десятивідсотковий щорічний приріст, це, власне, так звана тиха пошесть. І, на жаль, в Україні лише чверть від нашої категорії хворих дізнаються про свій діагноз. З ста людей, на жаль, лише двадцять п'ять вчасно діагностуються і отримують належну допомогу. З усім цим ми, як і всі присутні, ввійшли в війну двадцять четвертого числа. Як і всі ви, ми боролися за себе, за свій бізнес, за співробітників. У дечому нам було складніше, оскільки ми боролися і за наших пацієнтів, які прив'язані до нашої допомоги і нашої послуги пожиттєво. Якщо ви не знаєте, то люди, залежні від гемодіалізу, отримують допомогу чи лікування тричі на тиждень по чотири години впродовж, впродовж всього життя до моменту, поки не відбудеться трансплантація. Відповідно, Два наші центри, які опинилися в ізоляції, один в повній блокаді у Чернігові, були для нас надзвичайно серйозним викликом і емоційним, психологічним. Готуватися до подібних сценаріїв важко, хоча, скажу відверто, ми готувалися. І готувалися в першу чергу у зв'язку з тим, що і мій особистий досвід, і досвід колег свідчив про те, що щось буде. І от я вам скажу, в залі присутня людина, яка в дві тисячі восьмому році була моїм керівником, багато в чому наставником. Олег Анатолійович, привіт. Я тоді був молодим юристом і поїхав в гори Кавказу, у Грузію. дві тисячі восьмий рік, заробив грошей і пішов на Казбек. Мене з Казбека зняли прикордонники грузинські, почалася війна, Цхінвалі. Я провів в блокаді понад тиждень, мене там компанія також героїчно евакуйовувала звідти. Тоді в мене багато в чому відкрилися очі на те, що чекає нас. Я пам'ятаю дуже добре цю розмову, коли ми і про Крим говорили, і про, і про Донбас. Ніхто, ніхто не вірив, що це можливо. Після цього я багато разів їздив в музей в Батурині і також розумів, що нас чекає. Це наша реальність. Я сподіваюся, що ті події, які відбуваються, стануть щепленням ще для багатьох поколінь, і ні в кого не буде ілюзій щодо парадигмі і сусідства, з яким ми з вами будемо, будемо існувати і жити. Для того, щоб вижити в Чернігові і в Харкові, ми обладнали місця для надання послуг чи забезпечення лікування в підвалах. В Чернігові в підвалі знаходилося там понад сто п'ятдесят людей, безпосередньо наших пацієнтів з родинами, собачками, папугами, ну і все як має бути. І це тривало тижні, поки було світло і вода, оскільки основними компонентами у наданні допомоги, окрім персоналу і медикаментів, є світло і вода. Я надзвичайно вдячний представникам операторів мобільного зв'язку, тому що оце була єдина шпарина, яку можна було використовувати для контакту з нашими колегами. Це смс-ка один раз на день, яку можна було відправити з одного з дахів у місті Чернігові. Тому таким чином ми намагалися управляти, поки було світло, вода. Коли світла води не стало, у нашому випадку це не погіршення якості життя, у нашому випадку це безальтернативна смерть. Якщо людина не отримує допомоги впродовж максимум місяця, її не стає. І це, мабуть, були найдовші години в моєму житті, коли було все ж таки прийнято рішення проводити евакуацію. Дорога, яка з Чернігова зазвичай, скільки вона займає? Півтори години, у колективу з усім цим караваном зайняла приблизно десять годин. Вони вирвалися полями, жодна людина не постраждала, слава Богу. Я вважаю, що вже не даремно ми, як весь колектив, жили на цьому світі. Евакуювали до Києва, з Києва якимось дивом українська Укрзалізниця нам організувала маленький дизельок, який до Черкас довів, довіз наших пацієнтів. Все склалося, слава Богу.
Я хотів би сказати про те, у чому феномен всіх цих подій і запорука нашого з вами, нашої з вами життєздатності і успіху. Що це за картинка і до чого тут «Динамо»? Да, це відома вже міфологізована багато разів операція «Динамо» по порятунку там, принаймні чотирьохсот тисяч найбільш боєздатних британських, французьких, бельгійських військ з узбережжя французького. І ця операція була б неможливою без надзвичайно активного, здатного до самоорганізації і інфраструктурно забезпеченого британського суспільства. Оскільки з понад двох тисяч суден, які брали участь в евакуації, лише триста вісімдесят чи чотириста, я можу помилятися, були е, частиною королівського флоту. Все решта були, е, були кораблями чи шлюпками, чи човнами будь-як, приватними, комерційними, прогулянковими, будь-якими. Це не приклад волонтерства, це приклад державно-приватного партнерства. Це якісно проведена мобілізація, але в той же час приватна ініціатива і бажання і готовність приватних власників брати участь у цій абсолютно героїчній, у цій абсолютно героїчній е, операції, завдяки якій довелося зберегти найбільш дієздатні частини британської і французької армій. Якби цього не сталося, невідомо, чим би закінчилася Друга світова війна і доля е, Європейського Західного фронту. Трохи цифр, якими я не хотів би вас переобтяжувати, але на сьогоднішній день в Україні приблизно вісімдесят чотири відсотки смертей з медичних причин настають через неінфекційні хронічні захворювання. У світі приблизно шістдесят відсотків. Ковід трошки сплутав карти, але я переконаний, що через декілька років, коли ми побачимо середньострокові наслідки ковіду, ми повернемося до приблизно тих самих цифр. Ви зможете, якщо вам буде цікаво, подивитися на структуру видатків і джерела фінансування систем охорони здоров'я у всьому світі. Я з цих графіків і цифр зроблю лише один, перепрошую, два висновки. Перший. Відповідно до звіту О І С Д, до сорокового року, дві тисячі сорокового року видатки на систему охорони здоров'я навіть у розвинених державах не зможуть забезпечити навіть операційних витрат цієї системи охорони здоров'я. Про інфраструктуру говорити взагалі не доводиться. Без системних структурних реформ в охороні здоров'я навіть розвинені держави постануть перед проблемою неможливості модернізації інфраструктури. Про держави нерозвинені, які не є членами О І С Д, говорити знову ж таки навіть страшно.
Є дуже класний інструмент, всім раджу відкрити сайт Національної служби здоров'я, там є безліч дашбордів, інформативних, якісних і надзвичайно цікавих, можете поклікати, погратися. Ми говорили з вами про приватну ініціативу, про те, що всі ми змогли вижити завдяки співпраці, єдності держави з приватним сектором. Всі ви, керівники великих підприємств, знаєте, наскільки складно залучати інвестиції в виживання. А з юридичної точки зору, взагалі, чи коректно говорити про інвестиції в виживання? Ні, це донати, гуманітарна допомога, будь-як. Інвестиції залучаються в драйвові, перспективні, життєздатні ринки. І часто, коли ми говоримо про ринок медичних послуг, ми не вважаємо його цікавим, перспективним і драйвовим. Це не так. В Україні, на моє переконання, можливо, ми посперечаємося, є основні два рушії ринку медичних послуг. Перший – це купівельна спроможність і відповідна культура споживання. І тут були представники, які, наскільки я розумію, свої моделі, бізнес-моделі акцентують саме на роботі з приватним сектором, з мас-маркетом. Але в українських реаліях, на моє переконання, другим і головним драйвером має бути медична реформа і доступ до державних фінансів. І оцей дашборд Національної служби здоров'я, він дуже цікавий. Це сума договорів, укладених Національною службою здоров'я з провайдерами медичних послуг різних форм власності. три з половиною мільярди гривень – це приватні, тобто різні форми власності, включає, включаючи фізичних осіб-підприємців, і сто тридцять один мільярд з державними, комунальними, там, квазідержавними інституціями. І оце, власне, пиріг. Оце пиріг і це ринок. Це те, де е, український бізнес ще не почав конкурувати. Ми всі знаємо лідерів ринку медичних послуг, їх не так багато. До чого все це призводить? До чого призводить те, що реформа медицини почалася, це було надзвичайно прогресивним, доленосним для всієї системи кроком, на моє глибоке переконання. Якщо вона не згорнеться, у ринку медичних послуг є великі перспективи. На сьогоднішній день ситуація виглядає наступним чином. Є національний тариф, який сплачується Національною службою здоров'я провайдерам медичних послуг. І ось тут три фотографії, це три різні лікарні, дві з яких обласного рівня. Тобто це обласні лікарні, я не називатиму їх. Послуга, яка надається цими лікарнями, наша послуга з лікування методом гемодіалізу, компенсується цим лікарням за тарифом шістдесят три євро, грубо в еквіваленті. Таких прикладів дуже багато. Та сама послуга може надаватися приватною клінікою за ціною шістдесят три євро за одну процедуру У цивілізованих людських умовах. Більше того, я не відкрию конфіденційну інформацію, якщо скажу, що на цьому можна заробляти, генерувати прибутки, залучати інвестиції, планувати на десятиліття е, свою життєдіяльність і розвивати інфраструктуру, з якою ми всі добре з вами знайомі. Я дещо провокативним слайдом хотів би завершити свою презентацію. Мається на увазі кінець презентації, а не кінець реформи охорони здоров'я, ну, а може, а може ні. Я, я впевнений, що майбутнє наше творитимуть люди, які не знають, не знають цих облич на фото, але все ж таки я думаю, що в залі переважна більшість знайомі. Це Горбачов, Маргарет Тетчер і людина, яка сидить до нас спиною за міфом про цю зустріч, мер Лондона. Я завершу таким напіванекдотом, напівбізнес-притчею про те, як у відомий знаковий візит Горбачова в вісімдесят четвертому році до Лондона якраз у Союзі спостерігався черговий дефіцит чогось, зокрема хлібобулочних виробів. І по дорозі до офіційних зал Горбачов звернув увагу на те, що в буланжері, як вони називаються українською, кіосках з хлібом, да, з випічкою, не було черг. І він питає у мера Лондона: слухайте, а хто у вас відповідає за розподіл хлібу у ці магазини? Бо я не бачу черг, це дуже ефективно робиться. Той, у свою чергу, відповів, посміхаючись, у нас ніхто не відповідає за розподіл хлібу по магазинах, тому і черг немає. І насправді ми зараз у зв'язку з війною в тому числі перебуваємо на, на роздоріжжі, і багато активних учасників ринку починають дискусію, вірніше, відновлюють дискусію про майбутнє медичної реформи, яка не має бути згорнута. Оскільки якщо вона буде згорнута, ми повертаємося до планової економіки з усіма її особливостями і недоліками. Тому на цьому питанні я міг би завершити, але в мене немає з цього приводу слайду. Я завершу іншою людиною, щоб не на геронтократах не, не, не акцентувати увагу. У французькій армії у Наполеона був одним з ключових дійових осіб у всіх його військових кампаніях його хірург. Хірург, який був родоначальником польової хірургії, того, що ми зараз марчем називаємо, там, і так далі, і тому подібне. Він відомий тим, що він перший у світі провів на полі бою понад двісті ампутацій в умовах відсутності, відсутності анестезії. Надзвичайно важливим було робити ампутації швидко. Він був одним з перших, хто почав робити ампутації за менш ніж одну хвилину. Цим став відомим і написав досить, досить велику кількість наукових праць з цього приводу.
Але у нього було надзвичайно цікаве спостереження. Спостереження, яке полягало в тому, що бійці, які були поранені у битві, яку війська, зрештою виграли, одужували значно швидше, ніж бійці, які були поранені у битві, яку війська програли. Мені здається, це стосується не лише медицини, а й економіки. Сьогодні говорили про кредити, про, про драйвери ринку. Фокусуємося на перемозі. Я я переконаний, що після перемоги і ринок, і окремі його сектори одужують значно швидше, ніж ми можемо сподіватися. Дякую.